Знаєте, говорять, не можна знайти того, чого немає. І неважливо, який у вас там прилад. От якщо у нас немає подібних знахідок, то у нас їх і неможливо знайти. А якщо у людей є, то ось вам, будь ласка. Таке гарне середньовічне кільце. А? Краса. Звісно, що на полі навряд чи, тому що там тракторист Петька його кукин-квакин і ням-ням-ням, а в лісі, а в лісі, будь ласка. Гляньте, який камінчик, а? Краса? І я вважаю краса, і рівненьке. Хоч бери зараз на палець і носи. І лежало, це не глибоко, скільки тут? Сантиметрів десять. Отак от буває таланить моїм підписникам. М? Ні, я знаходив, звісно, кільця срібла, але не такі. Ви знаходили? Скільки коштує? Та сто тисяч мільйонів. Таке буде тільки у вас і в Луврі. Краса, не все міряється грошима. Не все.